Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжець хотів підірвати автівки працівників ТЦК. Контррозвідка СБУ запобігла серії терактів, організованій ФСБ. У телефоні злочинця знайшли переписки з російськими кураторами. Він щоденно стежив за парковками поблизу військкоматів. Був пійманий на гарячому, коли проводив дорозвідку об'єкта Сил оборони. Також шпигував за трансформаторними підстанціями у місті. Як виявилося, держзрадник працював у місцевій енергокомпанії, а був завербований через доньку, яка мешкає у Москві. Процес відновлення руху греблею ДніпроГЕС. Фахівці провели обстеження стану дорожнього полотна. Тривають цілодобові ремонтні роботи. Поліція відкрила зустрічну смугу для проїзду на Вантовому мості. В Оріхівській лікарні вкрали 28 мільйонів гривень. Головна бухгалтерка з п'ятьма колегами організували корупційну схему. Нараховували завищену зарплату медпрацівникам. Таким чином привласнили колосальну суму. За це їм загрожує до 12 років із конфіскацією майна. Російська керована авіабомба вбила на блокпосту в Оріхові двох поліцейських. Ще один правоохоронець був смертельно поранений під час артобстрілу та атаки дронів. Посмертні нагороди вручили сім'ям поліцейських. Для військових Нацгвардії збудують багатоповерхівку в Запоріжжі. Міськрада виділила землю під будівництво. Проєкт затвердили на сесії 20 травня. Запорізький медуніверситет відкрив філію для навчання іноземних студентів на Закарпатті. На базі місцевого медколеджу та районної лікарні у Береговому вже навчаються студенти з Індії, зараховані в ЗДМФУ. Пожежа в 16-поверховому будинку в Запоріжжі о другій ночі зайнялася електрощитова. Ймовірна причина – коротке замикання. З вогнем боролися 23 рятувальника. Запорізька військова адміністрація передала на фронт 20 автівок від громад. Кожен мікроавтобус та позашляховик пройшов техогляд та доукомплектований для виконання бойових завдань. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.